Малята, на минулому занятті ми вже навчилися рахувати до шести і запам'ятали, як виглядає цифра шість. А сьогодні ми з вами запам'ятаємо наступну цифру і навчимося порівнювати кількість предметів за допомогою знаків.
Раніше ми з'ясували, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки тварин на галявині, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Плесніть у долоні скільки разів? Шість. Скільки ви порахували тварин? Звичайно, шість. А яка ж цифра стоїть після цифри шість? А наступна цифра сім. Цифра сім як кочерга. В неї, бач, одна нога. Ось так виглядає цифра сім. Давайте її намалюємо в повітрі. Одна горизонтальна паличка та паличка вниз. А у друкованої цифри сім є ще маленька горизонтальна паличка посередині вертикальної. І знову паличка вгорі, вниз і маленька горизонтальна посередині. В нас є сім днів у тижні. Чи пам'ятаєте, як вони називаються? Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який, та звичайно ж вихідний. Всього сім днів у тижні, п'ять робочих і два вихідні. Запам'ятайте їх, будь ласка. А ще ви точно знаєте, скільки кольорів у веселки. Так, їх також сім. Подивіться, будь ласка, і давайте їх назвемо. Перший – червоний, другий – помаранчевий, третій – жовтий, четвертий – зелений, п'ятий – блакитний, шостий – синій та сьомий – фіолетовий. А як же на папері позначити, яке число більше, а яке менше? А для цього використовують знаки.
Більше, менше і дорівнює. Отже, сьогодні ми з вами вивчаємо знаки. Подивіться, будь ласка, на картинку, порахуйте, скільки зайченят намальовано ліворуч і ведмедиків праворуч. Троє зайченят і троє ведмежат. Зліва три і справа три. Зайченят стільки ж, скільки й ведмежат. Троє зайченят і троє ведмежат. Їх порівну. Між зайченятами та ведмежатами потрібно поставити знак дорівнює. І це означає, що їх однакова кількість. А ось наступна картинка. Подивіться, будь ласка, уважно і порахуйте, скільки лисичок зображено ліворуч, а скільки пташенят праворуч. Так, лисенят шість, а пташенят сім. А чи можемо ми поставити знак дорівнює? Звичайно, ні, тому що число сім більше, ніж число шість. Так кого ж більше? Правильно, пташенят більше, а кого ж менше? Ну, звичайно ж, лисичок. Який же знак потрібно поставити? Зараз ми з вами з'ясуємо. Для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Якщо предметів менше, то це позначається ось таким знаком. Він схожий на закритий дзьобик у пташки. Якщо предметів більше, це позначається ось таким знаком. І він схожий на відкритий ротик. Тому ми й кажемо, що лисичок менше, ніж пташок. Або ж метеликів більше, ніж квіток. Це знаки диваки, бо крутяться то ліворуч, то праворуч і все порівнюють.
Я впевнена, що всі діти полюбляють грати з повітряними кульками. Адже це так весело. А якщо кульок багато? Пропоную вам вирішити логічну задачку з повітряними кульками. Подивіться, будь ласка, на картинку. Нам треба розфарбувати кульки жовтим і блакитними кольорами. Але так, щоб жовтих кульок було менше, ніж блакитних. Скільки всього кульок? Порахуємо. Один, два, три. Пропоную намалювати три кульки і розфарбувати одну кульку жовтим. І тоді блакитних буде скільки? Ну, звичайно ж, дві. Так якого кольору у нас кульок менше? Жовтих менше, а блакитних більше. Подивіться на іншу картинку. Скільки в ній стало кульок? Чотири. Скільки повинно бути кульок одного кольору, а скільки іншого? Якщо ми розфарбуємо дві жовтих і дві блакитних, то блакитних і жовтих буде порівну. А якщо зафарбувати жовтим одну кульку, а блакитним всі інші, тоді у нас буде правильно одна жовта і три блакитні. Жовтих буде менше, ніж блакитних, тому що число один менше, ніж число три. Подивіться на наступну картинку. Порахуйте, скільки всього кульок намальовано. П'ять. А як же зробити, щоб жовтих було менше, ніж блакитних? Якщо я зафарбую одну жовту, то блакитних буде скільки? Так, чотири. І жовтих менше, ніж блакитних, тому що число один менше, ніж число чотири. Пропоную вам намалювати п'ять кульок і різні варіанти відповіді. Але завжди жовтих повинно бути менше, ніж блакитних. І пришліть мені малюнки.
Дякую вам, малята! Ви були уважні і змогли вирішити логічні завдання. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо вчитися рахувати далі.